Привіт, дівчатка! Ви на каналі Творчість у селі, мене звати Наталя. Як ви бачите, лампа трішки світить мені в очі, тому я постараюся без окулярів вам показатися трішки. Це тиждень вільної людини, тут що хочеш, те й робиш. Я, скоріше всього, цей тиждень зроблю такий менш в'язальним, тому що хочу показати вам свої плани. У мене такі грибні плани, <laughs> насправді. Мало того, що треба щось робити і на вулиці, поки є погода. Ну, в приватному будинку завжди є на вулиці робота. Так, все ж таки потрібно ще брати і йти по гриби. Трішки я покажу, де я вже була, бо сьогодні не понеділок. Покажу, що я робила, і хочу також підключитися і показати, що я планую хоча б трішки пов'язати цього тижня. Якщо мені щось вдасться, то в кінці відео ви побачите в кінці тижня, що я ще пов'язала. Я давно вже не знімала лицем в кадрі, то можливо мої очі будуть не дивитися не туди, <laughs> вибачайте. Але, так, сперше, що я хочу доробити, це все ж таки мені в кубику не попадався цей проект, процес сідушки. Тому це все ж таки хочеться доробити як готову роботу. Ну, скоріш всього, всі ці роботи ви вже бачили в попередніх двох відео. Тому що в мене є роботи, які інші, але зазвичай поки що я їх поки що не в'яжу. Не в'яжу, тому вони будуть в наступних відео, побачите. Хочу показати, це буде ось шапочка ось ця. Можливо, ви вже забули. За тиждень можна все забути, особливо, коли багато дивишся. Ось камера трішки показує, ось така вона на вигляд. Насправді тут буквально, мені здається, ще 2-3 годинки пов'язати і вже все буде готове. Тому, скоріш всього, буде такий дорожній процес для того, коли буду їхати десь по гриби, то буде дорожній процес. Також цього тижня у мене доньки день народження, тому знову ж таки день-два в мене випаде знову. Я не скажу, що ми так сильно святкуємо чи що, але все одно якийсь святковий обід і тортика спекти це потрібно. І ще один процес, це будуть шкарпетки також для доньки. Ось на такому етапі вони. Хочу спробувати ці відео відзнімати ось так от лицем в кадрі. <laughs> Як вам, до речі, такі відео? Для мене це трішки незвично, <laughs> тому що мені легше знімати руки в кадрі, чим це. Але наразі ось так.
Сподіваюся, що це вже буде готова робота на кінець тижня. Але хто його знає. Планів дуже багато. Насправді хотілося б це все завершити і щось розпочати, або навпаки ще щось в'язати інше. Якщо ще якийсь процес у мене буде в роботі, то я постараюсь хоча б руки в кадрі показати вам в якихось підключеннях. Поки що на зшиття в мене поки що нічого немає на в'язальну тематику. На вишивальну тематику шиття є, але це буде в кінці жовтня. Відео вийде вишивальний жовтень, і там ви вже побачите, що я нашила. На в'язальну тематику в мене є плани. Скоріш всього, це буде на вільний тиждень, ще один наступний тиждень буде вільний. Але я хочу все ж таки прийняти участь у іграшковому бумі Оксани Недошитко, тому там будуть 100% старти. Це навіть не... Я вже давно обіцяю доньці, дивлюся на пряжу, <laughs> на пандочку. Давно обіцяю її, тому сподіваюся, що я її зв'яжу. Або хоча б розпочну. Також з залишків акрилу, в якому в мене досталь, і я обіцяла синові, ми якось були в секонді, і він побачив там таку велику кота, я не пам'ятаю, чи зайця, якогось такого великого, знаєте, з довгими ногами, руками, він десь був сантиметрів 60-70, тобто дуже довгий. І він йому дуже сподобався, і він хотів його купити. Я кажу, та навіщо? Я ж тобі можу зв'язати такі. Я хочу ще якісь свої іграшки зв'язати. Не знаю, це буде той котик, зайчик чи ведмедик, кого він там захоче. Це буде спицями чи гачком. Той, що ми бачили, він був зв'язаний гачком, але я думаю, що, можливо, я все ж таки зроблю спицями. Тому що це буде для мене трішки швидше, чим гачком, і менше пряжі піде, і він буде легший. Я знаю, тому що вже різниця між гачком і спицями у тому, що йде менше пряжі, і вона тактильно така не груба, ця іграшка. Тому поки так. Також є ще старти якісь там в мене записані, <laughs> я всі не пам'ятаю. Сподіваюся, що цей тиждень для мене пройде продуктивним, і в кінці відео я буду мати що вам показати. А ми переходимо до наступного включення. Покажу вам грибочки, як ми збирали опеньків. Трішечки покажу, а потім вже, якщо будуть ще грибочки, то ще покажу. А як ні, то вже буде останнє включення. До наступного включення. Привіт, дівчатка. Я от такій місцевості. Краса яка. Вирішила ми піти по гриби. Ну, подивіться. Мене Запросили. От ми були в одному місці, то це ось трошки шампіньйонів, до яйце знайшли веселки. І все. Поки що опеньків нема. І всі говорять, що немає в нашій місцевості, там, де ми збирали того року. Будемо бачити, поїдемо ще. Ось ідемо ще в один лісок. Казали, що, можливо, тут є. Ну, люди збирали. Але ж ви знаєте, як це люди збирали, а насправді хто його знає. Якщо ми ні разу там не були. Але ожина тут ось по бокам росте ожина, така солодка. Я, якщо чесно, якось дику ожину збирала, то вона зазвичай така кисловата. А ця солодка-солодка і така крупненька. Смачна. Ну, побачимо, якщо щось буде, я зніму, покажу. Ось такий лісок, тут вирубка посередині. І ніби кажеться, що тут має рости. А насправді, дивіться. О, оп, опенячок. Красунчик. Так, це викидаємо. Дивіться, який гарненький. О, красень. Так, шукаємо далі. Прямо під ногами. Ще я такого не бачила. Біля пеньків бачила, а такого ще не бачила. Що таку в траві, як печериці. Бачите, яка краса? То вже хтось ходив, назбирав трохи. Красотущина. Дуже багацько. Тут я щось не бачу їх. О, ось є. Ось, дивіться. О, дивіться, яка краса. Правда, є трохи вже дуже мокрі. О, розлазяться. Кущів багато. Опа, який красень. А? Красень. Ой, назбираю, покажу ще.
Шукаємо. Он до 200. Дивіться, а цей сухенький, напевне. Красунчик. Вони вже трошки, якби не такі, які. Ой. Отак от. О. Ось. Дивіться. Краса. У нас дуже багато дощів ідуть. І їм важко рости, бо ой-ой-ой, який. Опа. О. О, дивіться. Все ж таки можна знайти, якщо знати місця, то можна кожного року назбирати. Бачите, цього року там, де ми були, немає грибів, а знайшли в другому місці. Ось така. Зараз я їх почищу і підключусь. Хоч нас і темніє, але все ж таки я ще трошки позбираю. Дивіться. Опа. Тут, звісно, попробуй достати. А? Вам видно? Не знаю. Буду пробувати, щоб вам було. О, дивіться, який гарненький, молодесенький. Тако якось положити. О, на пеньочок. Бачите, пеньочок є. Зараз я тут на пеньочок їх положу. Ай, кропиви скільки. Дивіться, яка красотулька. Але кропиви скільки багатько. <laughs> Попробуй я. Ой, дивіться, гарне. Дивіться, який гарний. Ну, любо глянути. Ось цей, який красавець. М? Ой. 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 Клас. Ой. Дивіться. А? Лапота. Ти що? Ляпота просто. Супер. Клас. Дякуємо Господу за це. Так, зараз назбираю, покажу, скільки назбирала біля цього пеньочка.
Не зможу більше знімати, але покажу вам от просто гіляки. Бачите, лежать гіляки. О, опускаєшся донизу і дивіться, скільки їх. Опа! Дивіться, які аж з моху ростуть, бачите? Опа! Ой, які красунчики. Дивіться. Я вже одне відеречко зібрала. Такі більш-менш сухенькі. О! Он далі. Дивіться, кропиви, правда, дуже багато, але нічого. Дивіться, яка красунька. О! Бачите, які красунчики. Он до. І отако далі, бачите, там видно. Он до. Скільки багато. Все. Вийдемо з лісу, покажу, скільки зібрали. Так, це в нас вже сьогодні початок наступного тижня, але я хочу відзняти останній шматочок, що було на попередньому тижні, що я ще доробила. У мене є дві готових роботи і одна вже наполовину готова. Так, розпочну я з сидушки. Ось такий варіант кола. Тут у мене 14 рядів рівно я в'язала. Треба її ще попрасувати, і я хочу все ж таки зробити, як мені рекомендувала Оленка, я хочу на цю сторону пришити холофайбер або якийсь синтепон і якусь тканинку, щоб було набагато тепліше. Я думаю, тканинку я знайду, це не проблема, навіть якоїсь старої одежі, це вже буде добре. Ну, такої хорошої, як то кажуть, якийсь джинс чи ще щось, щось таке, щоб добре не порвалося за 2 дня. І я розпочала вже наступний. У мене з цих клубочків двох, що було, от залишок ось такий. Тобто я не знаю, вистачить мені тут ще на одну, чи не вистачить, не скажу, але може бути, що вистачить. Ось таке коло у мене вже тут зв'язане, невеличке. І це вже буде в наступних цих. Я думаю, що до кінця листопада я зможу декілька штук ось таких нав'язати і відправити. Хоча б так, але розумію, що це капля в морі, але... Так, наступною готовою роботою в мене є шапка синові.
По майстер-класу Світлани, канал Світлана В'язання для душі. Ось така шапулька, вона вже випрана. Трішки, можливо, не дуже вона так стоїть, вона мокровата ще ось всередині. Покажу, як вона виглядає. Дуже, до речі, непогано. Це зад, а це перед. І я хочу сюди наперед зробити, не можу знайти, де воно. Наперед я думала, просто так спочатку буде, але потім знайшла, в мене є ось така липучка handmade шкіряна. Її треба буде, не знаю, чи пришити, хоча пришити трошки мені не дуже вона так на вигляд. Можливо, я приклею її на клей, а потім, якщо що, то буду приклеювати, якщо раптом що. Там чи відклеїться від прання, чи ще щось. Ну, ось, не знаю, буду бачити ще, можливо, так. Тому що спочатку думала якісь гудзики, але в мене нічого такого хлопчачого немає, виявилося. В'язала я з Лани Gold, і в мене залишку ось залишилося ось такий маленький клубочок. То, якщо чесно, то можна було б ще сантиметра ось тільки 3-4 пов'язати резинки. Але, ну, маємо те, що маємо, і синові я міряла, вона дуже непогана, ну вона вже висохне, то тоді я вже, якщо що, то покажу, як вона виглядає на ньому. Досить хороша шапочка, ніби не колиться. Він казав, що ніби не колиться, але будемо бачити. Зараз в нас похолодання, хоча кажуть, що на тижневі буде знову потепління і нарешті прийде бабине літо, тому, скоріше всього, що ця шапочка ще тиждень-два просто буде лежати, а вже потім буде носитися. Ну, якщо вона йому сподобається і все буде добре, то я зв'яжу, можливо, щось схоже, знову ж таки. Посилання на майстер-клас я залишу внизу в описі під відео. Заходьте, в'яжіть. Дуже все легко. Головне розрахувати на свій об'єм голови. Це дуже легко, зазвичай є лише дві мірки для того, щоб зв'язати шапочку. Ви просто в'яжете резиночку, робите відворот і потім в'яжете основний візерунок. Він також дуже простий, тому що це фактично резиночка нерівномірна. Ось, і ось спереді і ззаді у нас іде ось такий дві полосочки, бачите, таких більш по 9 петель тут в мене. І потім ми просто скорочуємо в кожному ряді, це дуже легко, і зшиваємо петля в петлю. В моєму випадку вийшло ось так, бо я робила по майстер-класу, то тут такий бороздочка є, а зазвичай це можна зробити так, як мисочок, і не буде.
Ось така в мене шапулька, непогана. Я її буду зараз назад розвертати, бо треба, щоб вона була сохла. Сушу я завжди от в такому розгорнутому вигляді. Ось. Ось такому. Тому піде вона зараз надалі сохнути. І наступний процес, який я встигла зробити, як ви бачили, я їздила і за грибами, і було дуже багато якихось таких справ, насправді. Можливо, я би вже і вив'язала всі роботи ці, що були готовими, але трішки не встигала. Я дов'язала одну шкарпетку, ось з такої пряжі, нагадаю. Ось так вона виглядає наразі. Це шкарпетка для моєї доньки. Тут трішки вона не випрана, через це вона така не дуже презентабельно виглядає, але я вам скажу, що от п'яточка Strong – це єдина п'ятка, яка в мене після прання, тобто мені не треба для неї блокаторів. От коли я виперу, покажу вам, що просто блокатори не потрібні, вона так гарно лягає і все дуже получається красиво. Тут одна ниточка, бачите, як виходить? Тут немає ось зверху, тут просто полосочки, от, оці де зелені, так? А ось тут, дивіться, як вибіляне, десь не дофарбувалося, і ось тут так само. Я розумію, що це все ж таки, бачите, виробництво і всяке може бути, але ось так вийшло. Тут поки що немає. До речі, секції вийшли майже ідеально. Я зашила, як ви бачите, петля в петлю носочок, і буквально в мене залишалося декілька метрів якраз. І ось я розпочала, і вийшло майже <laughs> ідентично. Бачите, фактично десь на один ряд тут більше по секціях, а тут менше. Ну, тобто, все одно ідентично вийшло. 38 розмір, це вже я, мені здається, не вперше бачу, що якщо в'язати оці секційні пряжу цю Alize, і якщо у вас розмір до 37, 38, 36, то вам дуже гарно ляжуть полосочки. Якщо у вас розмір набагато більший, то тоді вже або вам прийдеться багато відмотувати, або, напевно, брати з двох клубочків, тому що там вже не вийде ніяк.
По-другому. Тому ось такий етап, це розпочата друга шкарпетка. Я думаю, також вона на днях буде вже вив'язана. Хоча <laughs> я цей тиждень буду стартувати в іграшковому бумі, тому наступне відео, скоріш всього, буде про бум. Але шкарпетки теж дов'яжуться. Жовтень місяць у мене буде дуже продуктивним, я бачу. Стільки готових робіт в мене вже давно не було. Навіть якщо вони не дуже великі, але все одно я ще рахую, що це дуже добре, тому що для мене це вже, рахувати, це вже 4 готових роботи в мене є за цей місяць. Ця п'ята буде, сподіваюсь, до кінця місяця буде готова. <clears throat> Не знаю, як з сідушкою, можливо, і сідушку я дов'яжу. О, ще плюс іграшки, може, будуть готовими роботами. Потім, як ви знаєте, «Зігрій мою душу» в мене в проєкті також, можливо, будуть. Там, тобто <laughs> я розумію, що в мене... А ще наступний тиждень у нас буде через тиждень, так? Не цей, що зараз, а наступний буде звільнення гачків і спиць. Тому там також будуть готові роботи, бо в мене є процеси, які потрібно завершити. І які не потрібно довго часу для їх завершення. На цьому все. Я дякую всім, хто прийшов до мене на канал. Дякую усім, хто пише коментарі, хто спілкується. Я дуже рада вас чути, <laughs> як то кажуть, в коментарях. Завжди відповідаю, ви знаєте, вчасно і на всі коментарі. Я залишу посилання на всіх, хто приймав участь у вільному тижні. Переходьте також, дивіться, що дівчатка нав'язала, там дуже багато всього цікавого. Тобто я вже собі, в мене цілий список вже відео, я собі включаю їх, дивлюся і беру, в'яжу, і так хорошо в'яжеться якраз, і ти собі дивишся, і добре пов'язати під це відео, знаєте, як нібито в якійсь компанії ти зустрілася і на своїй хвилі працюєш. Не забувайте ставити вподобайки. До нових зустрічей у нових відео. Бувайте!